Зараз борщ доварю. От, <laughs> розкажу вам історію. Колись це ще Люда така була. Ну, в школу ходила, може, клас сьомий, восьмий. От я тільки не пам'ятаю, чи ми ввечері з города поприходили, Люда була дома. Чи ми скот пасли. Оце вже, ну, точно не скажу. Ну і Люда ж наварила нам каструляку борщу. Сіли ми вечерять, а такий борщ добрий. Смак необникновенний. Я знаю, що правильно казати необикновенний. То я люблю так перекручувати слова. Я й кажу: "Доця, а що ти добавила оце в борщ, що він такий же ж смачний?" І вона каже: "Я туди скришила цілу головку часнику". Ну, видно, скришила ж, вже й не, воно і часником він не пахне, той борщ. І до того був добрий борщ, що я вам, е, е, от, <laughs> я цей трюк ніколи не повторяла, щось мені завжди часнику, наче чи шкода, чи я й не знаю. Каже, головку часнику скришила і все. І борщ був.